Ще один князь Святополк, якого в церковній традиції прозвали Окаянний. Святополк Окаянний. До речі, в нього був його власний герб. Ось так він виглядав. І Святополк ще відомий тим, що він викарбував свою монету. На одній стороні монети був його портрет, чи зображення, а на іншій стороні був ось такий герб. Він уже десь схожий на тризуб, але він двозуб. І що цікаво, що Святополк Окаянний, Окаянним його назвала якраз східна традиція. І якщо ми будемо читати православну літературу, то ми всюди будемо знаходити, що Святополк окаянний. Але якщо ми будемо читати західну літературу, ми не знайдемо, що Святополк був окаянний. Знову гра, знову політика. Навіть по-іншому його зображають. От картинка зліва, ось так Святополка Окаянного зображає східна традиція. Видно, що він там з розірваним одягом, да, на плечах. Видно, що він зажурений такий, там он булава в нього лежить. Чого його назвали Окаянний? Тому що він привів свого тестя, який був імператором Польщі, тобто західна традиція, тобто католик. А західна традиція, бачите, як зображає Святополка? Ну, він, на першій картинці він більше от окаянний, це ж там в корені слово Каїн. Каїн як братовбивця. І чому його назвали окаянним? Ну, і ще тому, що він привів сюди латинян у Київ, а ще тому, що його звинувачують, що він убив в боротьбі за київський престол, він вбив своїх братів Бориса і Гліба. У Вишгороді є церква, присвячена Борису Глібу, тому що, ну, якщо ми будемо читати знову-таки повість минулих літ, то десь в той бік Вишгорода, Чернігівська сторона, це Любліч, це були північні ворота Київської Русі. Отам десь начебто Святополк вбив Бориса і Гліба. Але західна, це східний варіант історії церкви. Західний варіант історії церкви каже, що Ярослав Мудрий Основна боротьба за престол київський йшла між Святополком і Ярославом Мудрим. І коли Святополк приїхав у Київ, то Ярослав Мудрий посадив його у в'язницю. І якимось цікавим чином Борис і Гліб померли саме в той момент, коли Святополк сидів у Києві у в'язниці. Тобто, пробачте за сленг, але зараз історики вже це доводять, що на Святополка, пробачте за сленг, повісили це вбивство. Що насправді він їх не вбивав, він їх просто не міг вбити, тому що він в той момент в тюрмі сидів. Я його не вибілюю, що він там білий і пухнастий, ні. У нього купа своїх там була проблем. Він коли тікав з Києва, то він всю казну з собою потягнув. Святополк, коли в Польщу тікав. А потім він привів, його тесть, насправді, Борислав І Хоробрий, король Польщі, він був дуже відомим, дуже таким власним чоловіком, як і Миколай, той, що ми згадували, папа. І Борислав, король Польщі, і якби Святополк йому каже, ну, тесть, ти в себе тут в Польщі змів навести порядок, будь ласка, прийди до нас у Київ, допоможи, ми тонемо в міжусобних війнах. Ярослав, Святополк, Борис, Гліб – це все були сини Володимира, князя. Вони все життя один одного ганяли, били і садили в тюрми, відрізали там вуха, виколювали очі. Ну, тобто у них була дуже жорстка міжусобиця. Борислав перший Хоробрий прийшов тоді до Києва. Звичайно, він привів з собою дуже багато поляків. Це не сподобалося киянам, там почалися між ними свої вже, значить, різні проблеми. І Борислав повернувся назад.